<laughs> Доброго дня, знаєш, я згадав. <laughs> У нас була така традиція, погоду я показував майже кожен день. На Волині. Що сьогодні на Волині? Вранці. Дев'ята година ранку, чи ще нема дев'ятої. Можна кораблики робити і плавати. Цілу ніч ішов сильний дощ. Вчора були хмари з невеличким проясненням, а сьогодні небо взагалі. Взагалі, наша електростанція дає менше одного кіловата. О, там, де на північ, бачите, просвітлення, там, де, де нема сонечка, а там, де сонечко, там затемно. А заодно глянемо, що в нас виробляє те поле, яке гріє воду. Ну, хлопці хоча б накрили даха, фронтони. <laughs> Російське слово є кое-как. <laughs> Прикрили, там бачимо вже, вже там щось, мабуть, набухло, щось не сходиться там. Вже якась біда. Це ж з цим треба буде зимувати, де ж там воно, бачите? Треба буде зимувати, треба його обробити, воно, воно ж боїться сир, чи що там вони, чи вони чи вдавили. Тут ще не докручене, все не докручене, якось буде робитися. Раночок, ще сонечко добре не зійшло. Ще сонечко добре не зійшло. Плюс до цього. Що там, десять ват? І все. А, воно щось сам дисплей глюкнув. Щось трошки таке воно вранці бачу, що сам дисплей не добре показує. Поки що не покажу, як воно. Ну, така погода.